Чому Росія ніколи не переможе Україну? По тій простій причині, що формування нового егрегора, про те, що я говорила в попередньому відео, воно відбулось значно раніше. І більшість людей вже трансформувалась. І Україна вийшла на певний еволюційний рівень і розкривається в світлі свого серця, тому це неможливо, тому що там, де відбувається еволюція, там сам Бог, а там, де не відбувається ніяких змін, і там постійно одні й ті самі люди при владі і так далі, то це не еволюція. Ви маєте так само це розуміти. Так, ці люди в ілюзії живуть, що в них все прекрасно. Так само, як і ті люди, які думають, що в Росії прекрасно, чудово і мріють, щоб вона прийшла сюди. Це так само дуже велика ілюзія. Вона сформована тими старими програмами. Але я бачила цю ілюзію, і через цю ілюзію виглядає так, що ніби українці бандерівці, що щось з ними не так. Але це неможливо, щоб це перемогло, тому що це настільки велика ілюзія, як бульбашка, яка не підтримується абсолютно в цій реальності. І це неможливо, щоб ця ілюзія перемогла, тому що там немає самого основного, там немає еволюції. І цей егрегор України, він пройшов і Майдан, він пройшов дуже велику різних трансформацій, великі. І тому це просто неможливо. Це саме перше. І я побачила десь рік тому, може більше, що повністю егрегор України від'єднався від егрегора Росії. Тобто ми повністю роз'єднались на тонкому плані, тому це просто неможливо, щоб Росія мала далі якийсь вплив або перемогла в війні. Це неможливо. На тонкому плані це вже абсолютно різні країни, абсолютно різні егрегори, ну, взагалі інші шляхи на сьогоднішній момент. Слідуючий момент. Коли приходять і вбивають, наприклад, до тебе додому, і вбивають людей, навіть яка би не була там, я не знаю, який би привід не був, що би ця людина не розказувала, вбивство є вбивство. І коли ти приходиш до людей на чужу територію, територію, яка визналася егрегоріально свій шлях зовсім інакше, що вона окремо, тобто сюди не можна заходити, тобто це вже говорить про те, що це порушення кармічне, дуже сильне божественної волі. І, звичайно, карма дуже сильно піде в їх сторону. І ми не забуваємо саме головне, що просто всьому свій час. І завжди, навіть на дуже велику рибу, є завжди ще більша риба і ще більший хижак. Тому просто всьому свій час. І я знаю точно, що Україна вже перемогла, вона переможець, тому що вона сяє в серці, тільки дуже потрібно багатьом людям ще змінити.